Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Друзі, до вашої уваги товариська гра на зимових зборах у Туреччині, де між собою зустрічалися Київська Оболонь та чеський Градець Кралове. Таке спільне фото перед початком гри. Не треба забувати, що в Україні триває війна і потрібно максимально привертати до цього увагу. Перший момент виникає у чехів. Подача, яку завершував ударом капітан чехів Кодиш, але м'яч звалився з ноги і жодної небезпеки цей удар для Федорівського не становив. Атака Оболоні, прекрасна довга передача від Федорівського, тікає за спину захиснику Краснопір, намагався він перекинути голкіпера, але не вдалося це зробити акцентовано, якісно, і як наслідок ось цей момент не вийшов настільки небезпечним, як цього хотілося б. Подача зі штрафного від Черненка, але з нею справляється Задражил, і воротар чехів рятує у цьому епізоді, кулаком переправляє м'яч подалі. Другий тайм, подача із правого флангу з кутового, далі відскок, боротьба, ось тут підбирання за Черненком, той здорово ставить спину, відкидає назад, подача із флангу, і ось тут другим темпом пробивав вже Тарас Мороз, але м'яч звалився з ноги, ну і полетів значно вище воріт. Вибиває воротар чехів м'яч на чужу половину поля. Далі підбирання саме за чеською командою. І Сасінка, прекрасний удар, точно у дальній кут. Анджей Сасінка, футболіст, який з'явився на заміну, виводить саме Градець Кралове уперед. Бачимо, що тут виникла зона, не встиг Артем Вовкун звузитись, програв боротьбу, ну і удар, там дуже складно було зреагувати Олександру Рибці. Фінти від Сергія Суханова, він продирається крізь двох, провокує арбітра на пенальті, але арбітр не ставить і одразу мчиться у контратаку чеська команда. Удар з середньої дистанції від Вацлава Піларжа, і тут Рибка забирає м'яч до рук. Нагієв, його передача в центр, Краснопірк здорово віддає передачу за спини, Мединський вискакує на ударну позицію, відкидає на Сергія Суханова, але той б'є абсолютно неточно. Задражил, він вибиває м'яч подалі, боротьба, Мороз перший на м'ячі, тим не менше далі м'яч опиняється саме у чехів. Піларш, він розвертає атаку на лівий фланг, знову Сасінка, знову його удар, ну і, на щастя, не вдалося влучити у площину 27 номеру. Сергій Суханов, він на фланці, грає впевнено, закидає здорово на Краснопіра, але Ігор б'є заслабко.
Подача зі штрафного від Черненка. М'яч опускається на голову Краснопіру, але удар зовсім трошечки неточний. Хороша нагода, справді могли зрівняти рахунок пивовари у цьому епізоді, ну але не вдалося поцілити у дальній кут. Другий забитий м'яч чеської команди, вкидання за бокової. Ось тут підбирання. Тарас Мороз намагався звузитися, але тим не менше все одно м'яч опинився у сьомого номера Ладіслава Крейчі, і він здорово прострілює. Далі другим темпом добивання від Матея Ковбика, і рахунок стає 2-0. Ще раз дивимося ось цю атаку. Віжек прекрасною передачею розрізною знаходить Крейчі, той прострілює, відскок і здорово завершує цю атаку Матей Ковбик. Моменти Оболоні, подача Черненка, боротьба, підбирання за Сергієм Сухановим. Суханов виконує еластико, продирається крізь двох, знову ж таки боротьба, але ось тут на м'ячі перші чехи, спроба розвинути свою атаку, але арбітр сигналізує, що час матчу вичерпано, тож у підсумку 2-0 на користь чеської команди Градець Кралове у матчі з київською Оболонню.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.